Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя, і ми з вами знаходимось в Португалії. Всім приємного перегляду і гарного настрою.
Отримала я посилочку від виробника кави 25 Coffee Roasters. Отримала я її в Португалії. Уявляєте? Зараз вже доставка працює по всій Європі. Можна замовляти і отримувати вже каву в Європі, а не тільки в Україні. Це дуже смачна кава. А замовлення можна зробити на їх сайті, а також в Instagram. Заходьте. Зараз за моїм промокодом KATIALERA діє знижка 15%. Я всі деталі залишу в посиланні під моїм відео, як це зробити, як оформити замовлення, де та як розповсюджується знижка. Ви знаєте, я дуже люблю пити каву. Коли я робила замовлення, в мене запитали, яку каву я полюбляю, запитали, як я буду її готувати, і мені запропонували декілька варіантів, і я вибрала саме той, який я вже зараз отримала. Це кава з лінійки Тафлер, і вона дійсно дуже смачна. Як вказано на упаковці, що це як з присмаком волоського горіха та віскі. Ну так і є. Я додаю зазвичай чи вершки, чи молоко, запалюю свічку, вмикаю собі музику. А коли вдома ще й нікого нема, то це просто ідеально, ідеальний ранок, обожнюю.
Не повірите, звідки я йду. Я йду з лазерної епіляції. Це знаходиться в Монте Ешторіл. Це вже третя процедура. Я роблю собі. Я в Україні робила. Потім була в мене пауза, тому що я завагітніла. І робити при вагітності, наскільки я знаю, це неможливо. А потім почалась війна, а потім Нідерланди. В Нідерландах я взагалі не знаю, як все це робиться і де це робиться. Я ніколи нічого такого там не бачила. Плюс це все На нідерландській мові пояснити я не уявляю як. Коротше, я приїхала в Португалію, і я роблю це в Португалії. Мене ще обслуговують на зрозумілій мові. Це взагалі просто захват. Я у захваті, тому що ну, це дуже круто, коли ти приходиш, ти можеш спокійно пояснити, що тобі потрібно, тобі відповідають, ти все розумієш, контактуєш, ціна така сама приблизно, як в Україні. Тому я в захваті. Мене жінка, яка все це робить, в неї свій кабінет, вона сама з Молдови, вона вже тут в Португалії 20 років, вона задоволена. Ось я її випадково знайшла через інтернет в Instagram. Є дівчата-українки, які також роблять тут, але це в Лісабоні. Я в Лісабон не дуже хотіла їхати, тим паче це стабільно там робити треба там раз на місяць, ну і більше по часу. Тому шукала ближче до себе, щоб можна було дістатися, ну, пошвидше по часу. І, коротше, я знайшла, і я просто <laughs> в восторзі, я б так сказала, у захваті. Ось зараз топаю до електрички, до поїзду. До речі, цією дорогою ніколи не ходила. Сюди я приїхала, ну, мене чоловік привіз і поїхав він по справах, тому я іду пішки, трошки заблукала, тому що не знала, куди. Якось навігатор мене не в ту сторону повів, там я одразу помітила. Ще хотіла вам прикол розказати. Це у знайомих, там, знайомих, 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 яких я, в принципі, майже не знаю, але ось, коротше, історія. Вони живуть в приватному будинку, в них є кіт. Ну, він такий, як сказали, він такий пугливий, ну, він може і виходить десь там за забор, але він швидше за все, все боїться, коротше, навкруги. Зараз. Да, то я подивилась, куди мені йти далі, бо знову не зрозуміло, куди. Я тут на горі була і треба постійно дивитись, куди, бо <laughs> реально цих вуличок дуже багато. Ага, все, бачу океан вже. Так от, цей кіт, він дуже був такий пугливий, в принципі. Вона, хазяйка, каже, що ну, він навряд чи кудись може там прям сильно лазити. Ну, звісно, всяке може бути, бо це кіт. Він же ж не повідомляє, куди він іде чи не йде. Так от, коротше, в один прекрасний день зранку дзвонить в них там вхідна двері, дзвоник, відкривають двері, а там поліція каже: «Hello! На вашого кота поступила жалоба. На нього є заява в поліцію, те, що він нарушає спокій іншої родини, яка живе за забором». Уявіть, да, коротше, кіцька бігала до них якоби до будинку, там десь у дворі бігала. І вони вирішили написати жалобу, вони ніколи до них не приходили, там, типа, у вас є кіт, будь ласка, зробіть так, щоб він, коротше, не вибігав нікуди. Ні, такого не було, просто одразу жалоба така була. І хазяйка каже, типа, а звідки ви вирішили, що це мій кіт? Як він виглядає, цей кіт? Покажіть мені відео. У нас немає відео, каже поліція, немає фото, ну нам сказали, що це ваш кіт. Вона каже, ви розумієте, що до мене також приходять коти чиїсь.
Ну, тобто, з чого ці люди взяли, що це саме мій кіт? Ну, коротше, це просто прикол. І, звісно, вони захотіли усі ці дирки, які в них там є в заборі, заробити, ну, там, за щось там зробити так, щоб кіт не пролазив на всяк випадок. Ну, коротше, така історія, і таке трапляється. <laughs> Ну, я дуже довго ржала, ну, тому що, ну, як це можна саме, що це їх кіт, ну, реально, там багато котів, вони реально бігають. Ну, це, коротше, прикол. <laughs> Я не знаю навіть, що додати. <laughs> Тому таке. Так, все, я десь тут поруч. Зараз покажу трошки океану, як я його бачу. Так, я вже близько біля станції електрички. Я взагалі вперше тут іду, ну реально. Я щось йшла, йшла через гору, тепер спустилася вже одразу океан, і тут одразу десь станція має бути. Монте Ешторіл. Коротше, прикольно. А взагалі сьогодні 2 грудня. А погода в нас, бачите, яка. Я просто, ну, в кофточці, блін, це, мабуть, мій потяг. Як сюди потрапити? А, ось вхід є. Так, а це мені куди? Коротше, я не знаю, куди мені. Так, на потяг я не встигла, точніше, я встигла на нього, але я не знала, де пікнути карточку. Всі оці автомати, там, де можна пікнути, вони не працюють. Я побоялась їхати, бо мені їхати якби не одну зупинку. Ну і це будній день, мало ли що. То я, коротше, побоялася і не зайшла в потяг, хоча стояла біля нього. І це був саме мій. <clears throat> Коротше, таке. Тепер не знаю, шукаю ці автомати, вони всі є, але вони всі не працюють. Коротше, оце зря я не поїхала, тепер чекати мені 20 хвилин просто так. Це прикол. Да, зупинка Монте Ешторіл. Ну так, <laughs> дуже так цікаво це все зроблено, що прям колія і одразу океан. Ну, уявіть, да? І сьогодні 2 грудня. <laughs> Це взагалі супер-пупер. Да, у мене, до речі, 3 грудня день народження буде. Тобто завтра. Ось так от. Ну, здається, я вперше так святкую день народження, щоб саме ми жили десь в теплій такій країні. Я колись була там в Індії, працювала, то так, святкувала я день народження вже в теплих краях. А так, щоб жити, то ні. Ну і туди Кашкайш.
Так, ми після садочку приїхали в парк стабільно. І подивіться, 3 грудня і висадили квіти на зиму. <laughs> Це прикольно, правда? І вся алея. <laughs> Дуже прикольно. До речі, як ці квіти називаються? Хтось знає? Розкажу вам зараз ситуацію на дитячому майданчику. Не знаю, що ви думаєте з приводу цього. Цікава ваша думка. Лєра каталась на качелі. Ну, вона довгенько каталась. Я нічого не маю проти. Каталась. Ну, ми прийшли, нікого не було, вона каталась. Тепер на качелі вона там їла печиво. А поруч є ще одна качеля. Ну, там люди міняються, а Лєра, ну, не встає. Ось, і тут десь, я не знаю, через хвилин 20-30 до нас підійшов просто злий папа, просто накинувся на нас. Скільки можна, скільки вона може там кататись? Ви що собі думаєте? Тут є інші діти, вони теж хочуть. Ла-ла-ла-ла, заберіть, типа. Я подивилась на нього мовчки, чоловік теж, ми просто мовчки подивились на нього. Потім його дружина почала на нас там теж, типа, ну так, вони на негативі були сильному, почали казати. Я кажу їм, ну, типа, вона дитина, вона хоче кататись зараз. І що? Я кажу, я ніколи не зганяю дітей з качелі. Якщо дитина хоче, то вона катається. Ну, я так думаю. Ми теж часто чекаємо чергу, щоб Лєра сіла на качелю. Тому я не знаю, я ніколи не виганяла нічию дитину і нікому ніколи не казала з батьків: заберіть свою дитину з качелі, бо моя хоче кататись.
Ну, коротше, що ви гадаєте з цього приводу? Ну, вони ще думають, чи вони чи португальці, чи вони, можливо, якісь іноземці також, але я не знаю, бо важко зорієнтуватись, хто вони. А в них дитина десь, ну, 1,5 роки була. Ну, от як ви думаєте, треба так зганяти? Я, звісно, потім до Лєри підходила, типу питала, може, підемо на іншу качелю? Ну, вона ні, ні. Але це, знаєте, вона плюс спокійна зараз, після того, що в нас було постійні капризи, вона ось сіла собі на качелю і тихесенько катається сама, не кричить, просто я була в захваті, просто я ж прям думаю, боже, це Лєра, це Лєра. Після тих всіх істерик, які були в неї, вона спокійно собі сидить, і тут ще й дядька прийшов, накричав. Ну, не знаю, напишіть, що ви думаєте про це.
Готуються вже спати. Вже перший он пішов зверху. Це вже десь 5-та година. Коротше, по домам пора. <laughs> О, то діти. О, все. Третій дружбан зараз воно чекає. <laughs> Ну давай, третій, третій, давай, let's go. Ні, він вирішив поїсти перед сном ще. <laughs>
Мене з днем народження. Мені 38 років. І ми йдемо святкувати в кафешку, що поруч з нами.
Ідемо сюди в кафешку, кайфу. Да, зараз я візьму.
Було із квіт.
Да, це квітка гіацинт, прикольно дуже. Гіацинт взимку зараз буде. Прикольно.